Ань,
А?
ходім на проект «Прорив» до Наталі Холоденко. Розвиватися будемо.
А? Ні, в мене ще картопля не сапана.
Ань,
А?
ходім на «Прорив» до Холоденко. Там день відкритих дверей в проєкті.
Ай, ні, в мене роботи багато. Ні.
Ань,
А?
давай на «Прорив» зі мною. Це останній шанс.
Та ні, в мене ж діти, сім'я.
Ань,
О, а це що?
це ми з дівчатами на проєктній роботі разом онлайн-магазин відкрили від... з картинами. І от заробили. Ей, ти куди?
Тю, як це куди? В Кани. Там же ж випускний в прориві, в стилі Гетсбі. Розвиватися ніколи не пізно, так що я поїхав.